Алоха! Всім привіт! Сьогодні ми розповідаємо про модель LS2 FF800. Шолом інтегрального типу виготовлений з Kinetic Polymer Alloy, полімерного сплаву, який відрізняється високою міцністю та забезпечує чудове поглинання удару. Оболонка виконана у двох розмірах для гарної відповідності розмірам голови. FF800 є хорошим варіантом повсякденного зручного шолому для мотоцикліста. Прозорий візор забезпечує широкий кут огляду та має захист від подряпин та ультрафіолетових променів. Також має систему швидкого зняття без використання інструментів. Гіпоалергенна підкладка забезпечує комфорт, також придатна для прання. Технологічні особливості: KPA матеріал Kinetic Polymer Alloy, два розміри оболонки. Візор виготовлений з полікарбонату 3D Optical Connect А класу із захисним покриттям від ультрафіолету. Max Vision Pin Lock іде в комплекті. Висувні сонцезахисні окуляри, які допомагають захистити очі водія навіть при сильному сонці, піднімаються, опускаються швидко навіть в рукавичках. Система швидкого зняття візора без інструментів, система вентиляції з переднім повітрозабірником, верхнім та нижнім, та заднім випуском гарячого повітря. Мікрометрична застібка посилена ремінцем. Шолом омолгований відповідно до європейських правил ESE R2206. Внутрішній вкладиш дуже ергономічний, з дихаючої та антибактеріальної тканини, гіпоалергенний. Запобігає утворенню неприємних запахів, повністю змінний та його можна прати. Сертифікація ESE 2206, вага плюс-мінус 1400 грамів.